Не залишаються осторонь зооволонтери, а також деякі великі компанії. Гуманітарний напрямок однієї з них допомагає активістам і просто небайдужим людям піклуватися про братів наших менших. Як це відбувається, розповість небайдужа Анастасія Тацій.
З початку повномасштабної війни на рахунку Станіслава та Альони сотні врятованих життів. У своєму рідному Оріхові вони піклуються, годують та надають першу допомогу залишеним та постраждалим внаслідок обстрілів тваринам. У цьому активно допомагає гуманітарний напрям Нової пошти.
Якщо ми з кашею приїхали, там, поки набрав каші, поки насипав, там 5 хвилин пройшло. З кормом ми приїхали за одну хвилину, ту ж кількість тваринок откормили і поїхали в іншу точку. Тобто допомога безмежна від них.
Гуманітарний напрям Нової пошти разом із благодійною ініціативою Save Pets of Ukraine доставляють корм, медикаменти та інші необхідні речі тим, хто не має змоги їх придбати.
Ми фокусуємось на місцях, де є бойові дії, сіра зона і так далі. І навіть в найважчі часи нам вдавалось доставляти корм на Одещину, Миколаївщину, Харківщину.
Попри всі можливі ризики, Нова пошта доставляє необхідну гуманітарну допомогу в області на лініях зіткнення та прифронтовій території. Чергову партію корму для тварин разом з Save Pets of Ukraine привезли в Запоріжжя.
Мы очень любим собак, животных. И спасибо большое организации, что помогли нам с помощью. Сейчас это трудно, тяжело достать. Спасибо большое.
Загалом від початку повномасштабної війни Нова пошта у співпраці з 400 організаціями вже доставила понад 15 тонн вантажу у різні куточки країни. У перерахунку на людське життя це допомога для майже 3 мільйонів українців.